І не там не як це, да, да, не, не, не футуролог.
Не пророк. І футуролог.
Я впевнений в тому, що фракція була, є і залишиться. І я залишусь. Я буду, можливо, е, ну як, я скажу так, я не звик е, продаватися і продавати. От це можу казати про себе. Що стосується заяв е, губернатора, ну це його заяви. Треба знати Саакашвілі, мабуть, для того, що він може і не, не таке ще заявити і сказати. Справа в тому, а я не, не коментую, це треба його запитати, а не, а не мене.
Заява Саакашвілі, він темпераментний, я з його темпераментом сказав, розумію, що не все вдається.
От і все. Сто днів пройшло, а Одеса є Одеса.
Розумію, що сто днів е, Одеса, Одеса дуже важкий регіон.
Да.
Там є свої політичні еліти, якісь традиції. Розумію, що тяжко.
Да.
Але двері відкриті завжди, і він може подзвонити будь-який час прем'єру. По-друге, я його частіше зустрічаю в Києві, чим в Одесі, певно. По-третє, це вже одеситам восени йому вже розказувати, що він зробив, що він не зробив. Але при, принаймні мене б непокоїть одне. Одеса, Одеська область, остання в Україні по наданням субсидій на сплату Ж К Х послуг.
Давайте ближче про Чернівці.
Тому от, оце головне. Добре, що в Чернівцях і в Чернівецькій області після нарад, що і прем'єр-міністр об'їхав всю Україну, збирав губернаторів, е, мерів обласних міст і розказував і робив їм прочухан, давав прочухану, тому що цей процес треба продовжувати. двадцять п'ять мільярдів гривень передбачено державному бюджету на дотацію на різницю і збільшення ціни на послуги Ж К Х. Це дієвий механізм. Це просто залежить від влади, а деякі влади, ми бачимо на сході України, саботують місцеві влади процес для того, щоб дискредитувати київську владу. Ні. І це вже відповідальність голів облдержадміністрації. У мене була зустріч із Фещуком і з Каспруком. Після цього пішло відсоток виконання краще. Тому що гроші є. І чому люди повинні страждати від цього, якщо є компенсаторний механізм? І тому те ж саме по е, змінам до бюджету. Ми наступного тижня будемо приймати зміни до бюджету, де все ж таки з першого вересня вже нарахування пенсій збільшено. Збільшення, збільшена мінімальна е, заробітна плата тисяча триста сімдесят вісім гривень. І від неї всі нарахування вже збільшуються. І це не перед виборами. Говорили влітку по результатам виконання бюджету України за перше півріччя, якщо буде перевиконання, тоді ми будемо наближати збільшення всіх соціальних виплат. Бюджетом передбачалося з першого грудня. Порахували, що на казначейському рахунку такого не було принаймні останніх п'ять років. Понад тридцять мільярдів гривень в гривнях і тридцять мільярдів, понад тридцять мільярдів це на золотовалютні запаси.
Тепер ми подивилися, що на збільшення всім соціально захищеним верствам населення і збільшення зарплати і студентам, і бюджетникам, і вчителям, і медпрацівникам потрібно десять мільярдів гривень. Тобто вони є. Подивилися, що ну, можна, профінансували в повному обсязі військові витрати.
Максимович, это все уже читали. Если так,
Вперше п'ять відсотків В В П ми перед, на, на війну, на армію, на відновлення армії. Таких над, над навантажень на бюджет не було. Справились, значить працюють, реформи йдуть. Оце живий приклад, коли людина побачить і отримає в кишені, вона зрозуміє, що воно працює. І тут от, от ще одне наше рішення не по ходу проблеми, щоб це не було, ой, це ви зробили перед виборами. А ми не йдемо на вибори. Це кропітка робота, побачили, що гроші є. Нарешті ми повинні рахувати, є у нас в кишені гроші роздавати, а не перед виборами, як подачки роздавати людям.
Максим Юрійович.